Творчість Тараса Шевченка – це поезія життя. Тарас Шевченко. Досить було однієї людини, щоб урятувати цілу націю. Остап Вишня казав: хто ж не знає Тараса Григоровича? Його «Кобзар» стоїть на полицях майже в кожній оселі. Кожен знає хоча б один його твір. Про поета України усіх часів важко щось писати, адже всі вже давно вивчили всі подробиці його життя і творчості. Шевченко був приречений стати видатним поетом. Для багатьох наступних поколінь він залишиться невмирущою легендою. Творчість Шевченка – це не просто поетичні твори, це філософія життя, заклик задля боротьби для майбутнього. Творчість поета – це приклад для наслідування. Кобзар став справжнім духовним наставником. На сторінках своїх творів він боровся за свободу, за велич українського слова. Милозвучність та прості сюжети його поетичної спадщини змушують задуматися. Тому в поезії поета ми бачимо, що він живе своєю країною. А у вірші «Думи мої думи» навіть відкрито заявив про це. «Думи мої думи, квіти мої діти. Виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну». Відомий філософ казав, що прожити треба так, щоб твоє слово пам'ятали не тільки друзі, а й вороги. Слово Шевченка настільки потужне, що його пам'ятають найзаклятіші вороги. Шевченко займався не лише поезією, а й живописом. Його роботи стоять на рівні разом із його поезією. Про його творчість можна сказати лише одне слово – геніально. Більше нічого додати. Він міг одним своїм словом закликати людей до боротьби, підняти їх бойовий дух. І це дуже актуально в наші дні. Важкий час для України. Народ має пам'ятати історію і не цуратися її. Маємо пам'ятати всіх загиблих. Вони всі герої, воїни, що боронять нашу країну та захищають нас. Тож, любі українці, давайте будемо пам'ятати ці рядки з вірша Тараса Шевченко, де він закликає нас об'єднатися та не здаватися. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.